Дошка садху. Як це працює? Що таке цвяхостояння? І ми з вами поговоримо, який ефект можна отримати від стояння на цвяхах, як вас обманюють цвяхотерапевти і коли це може зашкодити. Якщо пошукати в інтернеті, то вам обіцяють глибоку трансформацію, особистий ріст, проживання травм, вилікуватись від депресії, розширити фінансовий потолок. І давайте розберемося, що тут реального і що ні, і як це може працювати. Ставши на цвяхи, ви будете відчувати біль першочергово. Чим більше ви стоїте, тим більше приходить розуміння, що біль стає фоновою. Потім ця біль притупляється і взагалі пропадає. Що це таке, як воно працює? Тому що це є головний корисний навик, якому ви можете навчитися за допомогою практики цвяхостояння. Ви дозволяєте почуттям бути і не тікаєте від емоційної болі. Це дуже важливий навик, якому потрібно навчатися кожному. І я навчаю на сеансах цвяхостояння. Я готова спорити, що багато з вас тікає від емоційної болі, тривога, страх, сором, непотрібність. Ми всі хочемо це відштовхнути від себе. Ми постійно щось робимо, щоб позбутися цих відчуттів. Але якщо мозок постійно тікає від емоційного дискомфорту, то, стоячи на цвяхах, мозок починає скіпати. Деяких людей накриває, коли вони стоять на цвяхах. Мозок зустрічається з почуттями, від яких неможливо позбутися. І цей стан починає викликати в мозку флешбеки, коли теж неможливо було позбутися десь в минулому від болі. Вас били батьки, наприклад, батько бив маму, ви відчували сором, серйозні страждання, які ви не прожили. Це так само, як стояння на цвяхах є сильним і неминучим болем. Так, ці почуття, які у вас були, вони можуть почати спливати в пам'яті, і вас це може накривати. Так от, деякі люди плачуть, riдають, проживають, у них ідуть флешбеки минулої пам'яті тіла, підсвідомості, із сильного проживання відчуття, яке було давно у вашому досвіді. І тут цвяхотерапевти можуть вас обманути. Що раз ви проплакали і проридали якесь відчуття, тепер ви його прожили і відпустили. І ось вам уже терапія, ви просто поплакали. Вам може здатися, що стало краще, що пролиті сльози і біль вам допомогли відпустити давно забуті, але не прожиті відчуття.
Та основна проблема, щоб прожити відчуття, стоячи на цвяхах без експерта, вам не вийде. І ви, наприклад, будете йти додому після практики, побачили людину, яка вас нервує, ви перейдете на іншу сторону, ви будете прокрастинувати і далі продовжувати страждати свій перфекціонізм. І з страху бути непотрібним ви будете нервувати партнера, ревнувати партнера, так? Ви будете контролювати своїх дітей через свої страхи. І ваша невротична поведінка, вона так і залишиться з вами. І ви не пропрацюєте просто поплакати без психотерапії. Щоб реально позбутися від почуттів, потрібно усвідомити свої когнітивні спотворення, через які ви дивитесь на світ, знайти страхи, які вами управляють, обговорити ваші думки і почуття і змінити поведінку. Це ключовий момент. І все це можна зробити завдяки психотерапії і інструменту садху. Отож, варто стояти на цвяхах чи не варто? Цвяхи можуть вас навчити корисному навику, не тікати від неприємних відчуттів. І цей навик дуже пригодиться в роботі з людьми. Але цвяхи – це інструмент, який не працює без повноцінної терапії. А навчитися працювати з почуттями рекомендую за рахунок медитації. Коли я вас вчу спостерігати за вашими відчуттями, і ефект медитації з цвяхами працює набагато ефективніше, чим просто стояти на цвяхах. Якщо ви психолог, який хоче підняти свою компетентність, кваліфікацію, ви хочете рости, розвиватися, ви можете прийти на курс «Квантовий консультант», де я навчаю різним технікам та методикам. Ви зможете зробити великий прорив у своїй психотерапії і роботі із своїми пацієнтами. Якщо ви просто спостерігач, ви можете прийти і приєднатися до онлайн-практики на цвяхах, до офлайн-практики на цвяхах, які я проводжу в місті Київ та місті Івано-Франківськ. І коли ми переростаємо ту пам'ять болі, яка є у нашому тілі, переростаємо своєю свідомістю першочергово, ми перестаємо боятися фізичної болі, психологічної болі. Ми по-іншому бачимо реальність, і наше майбутнє не таке страшне, як нам здавалося в моменті, коли ми боялися проживати цю біль. Багато людей кажуть, я з цим не справлюсь, ця робота для мене дуже важка. По 12 годин добу працюють тільки немудрі люди, так? Але коли ви хочете розвиватися, мати свій бізнес, розширитися, монетизуватися, вам потрібна висока працездатність. І перш за все, цю працездатність дасть вам ваше тіло. А якщо ви звикли опиратися на когось, на чоловіка, партнера, ще на когось, Ви вже не самостійна одиниця. З цими близькими щось може відбутися, і ви залишитесь без допомоги та підтримки. І будете в шоці від того, що відбулося, та вам тоді прийдеться змінити свої плани. І коли ми навчаємось розвивати підтримку через своє тіло завдяки цвяхам, коли ми розуміємо, що стопа – це єдина підтримка, яка тримає мене на поверхності землі, і те, від чого я отримую енергію, яка далі розподіляється по стопам, по хребту, по шиї, в голову. І тут у нас пішла енергія, енергізація тіла. Тоді ви будете відчувати себе абсолютно по-іншому. Ви будете абсолютно незалежною особистістю. Це глибока практика, яка вимагає пояснення тих глибоких психологічних процесів, які одночасно відбуваються. Неважливо, скільки ви стоїте на цвяхах, ми рекорди не ставимо. Дехто каже, я стою по 3 години і у мене ніяких змін у житті, тому що ви одночасно не робите психологічну глибоку роботу. Унікальність мого проекту саме в тому, що ми вивільняємо психологічні травми і іде тілесна робота, енергізація тіла, енергетична остеопатія, і у вас починаються кардинальні зміни у вашому житті. Про цю практику можу говорити дуже довго, вона індивідуальна і може використовуватись до кожної людини, тому що у кожної людини свої особливості. Якщо ви хочете пізнати глибше особливості свого фізичного тіла і зв'язок з психікою та світобаченням, підняти свій фінансовий потолок, в кар'єрі чогось досягнути, ця практика точно для вас. Якщо вам цікаво дізнатися ще детальніше, приходьте на мої вебінари, приходьте на індивідуальні консультації, на курси, де я більш цікавіше, глибше пояснюю з точки зору медицини, енергетичних процесів, свідомих та несвідомих процесів, як проходить практика, кому вона показана і кому вона протипоказана. Але протипоказань не так-то і багато. Вагітність, онкозахворювання, гострі запальні процеси, і також у нас є синдром інсулінової діабетної стопи, також у моменти підняття артеріального тиску, тільки у моменти. Це не про те, що ви є гіпертоніком і вам не можна. Коли з вами попрацювати, остеопатію зробити, краніосакральну терапію, ми знімемо блоки та зажими у вашому тілі, і ви зможете абсолютно нормально жити та забудете про своє захворювання, про свою артеріальну хворобу.
І ми знаємо, у нас є область медицини під назвою рефлексологія, яка вивчає рефлекси, в тому числі і на стопах. Саме цвяхи допомагають оздоровлювати тіло. У нашому тілі є енергетичні канали, меридіани, по яких непереривно тече життєва енергія, яка створює регуляцію кожного органа. Внаслідок травм, негативних емоцій, неправильного харчування, відсутності фізичного навантаження у меридіані або в органі може утворитися застій життєвої енергії, що й викликає симптоми будь-якої хвороби. Впливаючи на стопи, ми приводимо в рух життєву енергію і тим самим ліквідуємо застій в тому чи іншому органі. Точки на ногах працюють як датчики. Масаж створює нервові імпульси, які входять в мозок, потім цей сигнал передається у відповідний орган. І досліди показали, що це допомагає зняти напругу з органа, покращити кровообіг, кровопостачання, відновити дихання, активувати обмінні процеси, природні відновні процеси нашого організму. Тому практика цвяхостояння допоможе вам зняти напругу з кишківника, зняти спазми, покращити травлення, покращиться всмоктування корисних речовин, ви забудете про вздуття живота, закрепи. Це стане більше неактуальним. І також у вас пришвидшиться виведення токсинів. Ви зможете зняти напругу з очей, покращити зір, покращити ясність розуму та позитивне мислення, знизити стрес, головну біль. Ви також покращите захисну функцію легень. Ви оздоровите репродуктивну систему, також ви покращите серцево-судинну систему. І ви забудете про серцеву недостатність, ви забудете про порушений серцевий ритм, ви зможете пропрацювати роботу печінки, ви пропрацюєте точки гіпертензії, точку безсонниці, її масаж допоможе покращити якість сна. Практика на цвяхах працює з усією поверхністю стопи і допомагає вам бути здоровими. Як записатися до мене на практику, посилання залишу під цим відео. Якщо для вас актуально бути здоровим, чекаю вас на моїх прийомах. Мене звати Оксана Павлюк, я клінічний психолог, краніосакральний терапевт, дитячий остеопат. Давно дружу з медициною, більше 20 років досвіду, тому я допоможу вам покращити ваше здоров'я та навчу вас, як жити довго та щасливо.